Лист 18. Мій любий шашеню. Навіть із недолугих лекцій Брудайла в коледжі ти повинен був би засвоїти основні способи перелещування. І я не спинятимусь на цьому, бо в нас, духів, ця тема викликає нудьгу, хоч і становить обов'язковий складник нашої навчальної програми. Що ж до ширших питань, пов'язаних зі статевим потягом, то тут тобі треба ще багато вчитися. Вимога, яку ворог ставить перед людьми, зводиться до дилеми: або цілковита статева стриманість, або непорушна одношлюбність. Від часу першої великої перемоги нашого отця ми створили такі умови, за яких їм стало дуже важко додержуватись цілковитої стриманості. Що ж до непорушної одношлюбності, то протягом кількох останніх сторіч нами зроблено все для того, щоб унеможливити для них цей шлях порятунку. Ми діяли через поетів і письменників, переконуючи людей, що оте особливе і, як правило, короткочасне відчуття, яке вони називають коханням, є єдиною поважною причиною для одруження. Що шлюб може й повинен повсякчас підживлювати той стан. А коли він не забезпечує його сталості, то такий шлюб стає непотрібним. Ця думка є чудовою пародією на вчення, яке проповідує ворог. Уся філософія пекла ґрунтується на визнанні того, що одна річ не є відповідником іншої, і особливо, що одна особа не є тотожною іншій. Моє добро – це моє добро, а твоє добро – твоє. Те, що один набуває, інший втрачає. Навіть неживий об'єкт існує завдяки тому, що усуває всі інші об'єкти з простору, який він займає. Якщо він збільшується, то або відштовхує інші об'єкти, або поглинає їх. Так само діє й особа. У звірів поглинання здійснюється у формі пожирання, а у людей у формі висмоктування волі й свободи сильнішими у слабших. Існувати означає змагатися. Отже, філософія ворога – це ніщо інше, як намагання уникнути цієї очевидної істини. Його дії призводять до суперечності. Речей, твердить він, має бути багато, і все ж вони повинні становити одне ціле. Добро однієї особи має бути добром іншої. І ось таку недоладність він називає любов'ю. Її ми бачимо і в усьому, що він робить, і навіть в усьому тому, ким він є або намагається бути.
Ворог не хоче бути простою арифметичною одиницею. Для того, щоб ота несенітниця про любов знайшла своє підґрунтя в його власній природі, він твердить, що сам існує в трьох особах і водночас в одній. Він вигадує бридку тезу, згідно з якою окремі індивіди повинні не змагатися між собою, а співпрацювати. Справжній мотив тлумачення статевих зносин як способу відтворення роду людського стає очевидним, якщо подивитись, як він повертає цю справу собі на користь. З нашого погляду, статеві зносини можуть бути цілком безневинні. Їх можна розглядати як ще один спосіб переслідування, пригнічення і знищення слабшого сильнішим, як це відбувається у павуків, коли самка наприкінці шлюбного обряду пожирає самця. А в людях ворог поєднав безпричинним зв'язком любов і статевий потяг між чоловіком і жінкою. Він також поставив дитину в залежність від батьків і, спонукаючи батьків підтримувати її, створив таким чином сім'ю, яка ще гірша, ніж організм, бо члени сім'ї існують окремо, але водночас вони також і об'єднані усвідомленням своєї відповідальності один перед одним. Отже, сім'я – це ще один спосіб поширення любові. Виникає кумедна ситуація. Ворог описав подружжя як одну плоть. Він не сказав «щасливе подружжя» чи люди, які одружились, тому що любили одне одного. Але людей можна змусити знехтувати цим. Їх можна також змусити забути про те, що чоловік, якого вони називають Павлом, не звужував це тільки до одруження пар. Для нього вже сам акт копуляції створює єдину плоть. Ти можеш змусити людей схвально сприймати пишномовне звеличування отієї любові. Любови, яка є нічим іншим, як суто статевим зв'язком. Річ у тому, що коли чоловік спить із жінкою, то хочуть вони того чи ні, між ними налагоджується трансцендентальний зв'язок, який несе їм радість, або обтяжує їх. Із правильного твердження про те, що цей зв'язок повинен створити, і якщо покірливо ввійти в нього, то таки створює почуття любові і родину, можна примусити людей зробити неправильний висновок, що та суміш приязні, страху і бажання, яку вони називають любов'ю, і є тим, що освячує й ощасливлює подружнє життя. Таку помилкову думку легко сформувати завдяки тому, що в Західній Європі любов часто передує шлюбам, які укладаються відповідно до настанов ворога, тобто з наміром забезпечити в родині подружню вірність, доброту, зичливість. Тут можна провести паралель з релігійним почуттям, яке дуже часто, хоч і не завжди, супроводжує навернення людини на віру.
Інакше кажучи, людей треба переконувати в тому, що подружнє життя насправді є лише барвистою і викривленою картиною того, що ворог обіцяє як наслідок шлюбу. З цього випливають дві вигоди. По-перше, людей, які не мають дару стриманості і хочуть знайти в шлюбі вихід для своїх похитливих пристрастей, можна відволікти від шлюбу, нагадавши їм про те, що вони не відчувають закоханості. А думка про одруження з будь-якої причини завдяки нам здається їм низькою і цинічною. Вони саме так і думають. Бурю своїх емоцій ці люди ставлять вище за вірність і взаємодопомогу, за збереження цнотливості і за народження наступного покоління. Не забувай навіювати своєму підопічному думку про те, що сімейні обов'язки обтяжливі і неприємні. По-друге, статеву пристрасть, якщо тільки вона спрямована на шлюб, можна називати любов'ю, а ту любов використовувати для виправдання чоловіка від усякої провини і для захисту його від усіх наслідків одруження з невігласкою, дурнулею чи розпусницею. Але детальніше про це в наступному листі. З прихильністю твій дядько Крутень.